У попередній програмі комунального патруля ми розповіли про проблеми мешканців будинку на Коцюбинського чотири. Як виявилось, дитячий майданчик став улюбленим місцем відпочинку для дітей не тільки їхнього, а й сусідніх будинків.
На наш майданчик приходять діти із гуртожитку, із сусідньої новобудови, хоча там є майданчик. У нас майданчик вже старий. У нас його такою побудували будинок, то так він як і стояв, так і є. Нічого не змінилось. Ні качель не поміняли, ні нових, нічого. Оце добились пісочницю, єдине, що бо за зиму її розламали повністю, привезли пісок. А для того, щоб добитися, щоб організувати нам відгородити саме майданчик, для того, щоб діти могли гратися. Бо тому що приходимо, там вже є якісь інші діти, які розважаються там собі, а нашим дітям навіть немає де гратися. І ми хотіли би звернутися за допомогою, щоб нам допомогли правильно це організувати, щоб нашим дітям було де гратися.
Втім, цей майданчик полюбили не лише дітлахи. Як розповіли рівняни, сюди часто навідуються студенти сусіднього медколеджу, які в пізню пору доби розпивають спиртні напої. Після посиденьок вони залишають пляшки та недопалки. А ще власники домашніх тварин частенько використовують цей же майданчик для прогулянок зі своїми улюбленцями. Зважаючи на це все, рівняни вирішили обгородити майданчик. Та щоб зробити все правильно, за допомогою звернулись до Ж К П.
ЖЕК сказав, що ви можете це зробити, відгородитись, бо саме вхід до школи ми, ми не відгороджуємо, у нас вхід до школи залишається. Але вони сказали власними силами, а до кого звернутися, щоб допомогти організувати саме це, ми не знаємо.
У житлово-комунальному підприємстві, яке опікується будинком, жителів багатоповерхівки почули. Однак, за словами головного інженера Ж К П, дитячий майданчик повинен бути доступним в першу чергу для дітей, тому паркан встановлювати не можна. Разом з тим, комунальники готові піти на зустріч батькам.
Можуть мешканці зверта- звернутися до нас, прийти на прийом, і ми це питання обговор- обговоримо. Чи є доцільно його обгорожувати, і чи буде це вигідно для інших людей. Тому що є випадки, коли люди говорять зовсім інше, що для чого городити, там же ж відкрита зона, я хочу, щоб і мої діти там відпочивали. От така там зараз проблема.
Не можуть допомогти у Ж К П із встановленням нового дитячого майданчика, оскільки обов'язок комунального підприємства лише їх обслуговування та поточний ремонт. Якщо ж рівняни хочуть нове місце відпочинку, за допомогою варто звернутися до міського керівництва та Рівнеради. Інша проблема батьків – проїзний двір біля будинку. Швидкі автомобілі роблять відпочинок тутешніх жителів неспокійним.
У нас подвір'я проїзне, тобто з одного боку машини заїжджають, з іншого виїжджають. Оскільки в нас багато дуже дітей, майданчик розташований на горі, дітям вийти з під'їзду треба перейти через дорогу. І так як в нас тут горочка, вони дуже часто катаються в нас на велосипедах і самокатах.
потрапляють відразу під колеса. Два випадки було, коли могло закінчитися не дуже добре для дітей. Через те ми поки що тимчасово перекрили наше подвір'я. Є жильці, які, звичайно, ображаються, це дійсно незручно, ми з цим погоджуємося. Але ми хочемо вирішити це якось більш цивілізовано. Ми б хотіли, щоб ЖЕК нам допоміг зробити це якось, тому що ми все зробили тільки власними силами. Якщо це не подобається, хай вони нам допоможуть.
Втім, у Ж К П «Сонячне» запевняють, самовільне встановлення таких обмежувачів руху створює нові проблеми.
Я за ці шини говорив і буду говорити, що це є неправильно. Тому що під'їзд вокруг будинку повинен бути доступний і швидка, і пожежна машина. Ніхто, особливо якщо це буде вночі, то там можуть бути і проблеми.
Тому, аби проблем не виникало, перш ніж щось робити, мешканцям багатоповерхівки комунальники радять спершу обговорити ідеї разом з ними. Європейський банк реконструкції та розвитку впроваджує в Україні нову програму підтримки інвестицій у систему сталого розвитку поводження з побутовими відходами та їх переробки. У рамках цієї програми Європейський банк фінансуватиме муніципалітети та компанії, які працюють на ринку поводження з відходами, виділятимуть кошти на реконструкцію сміттєзвалищ, будівництво сміттєпереробних заводів, на вивезення, контейнери та автомобілі. На презентації програми побував і депутат Рівненської міської ради Святослав Євтушенко зі своєю доповіддю.
В результаті доповіді я розповів всі повністю проблеми, які є у нас на Україні з розвитком ринку побутових відходів. І крім того всього, наше місто поставило одним із перших міст на наступний рік, якщо буде програма, то на фінансування з Європейського банку розвитку саме на поводження з побутовими відходами.
Програма підтримки інвестицій розрахована на сім-вісім міст України. За словами Святослава Євтушенка, проєкт відбуватиметься в два етапи.
Зараз відбувається перший етап. Суть етапу полягає в тому, щоб зібрати інформацію взагалі про ринок вивезення відходів на Україні і які є перешкоди для розвитку даного ринку. Далі, відповідно, свої пропозиції подати до уряду від Європейського банку, вимагати від уряду, щоб уряд прийняв відповідні зміни до законодавства, якщо це пов'язано якось з цим, і, відповідно, на наступний рік вже призна... приймати рішення і починати фінансувати муніципалітети чи міста на предмет виділення коштів саме на поводження з побутовими відходами.
Фінансується проєкт донорським фондом для стабілізації та сталого розвитку. Він складається із внесків Данії, Фінляндії, Франції, Німеччини, Японії, Нідерландів, Польщі, Швеції, Швейцарії, Великої Британії та С Ш А, розповів Святослав Євтушенко. А також додав, якщо проєкт буде реалізовано так, як планується, то у Рівного є шанс вже наступного року отримати додаткове фінансування на поводження з відходами, що для міста дуже важливо.
Попри спекотне літо, рівненські комунальники не забувають. Опалювальний сезон не за горами, тому продовжують працювати над підготовкою та оновленням обладнання до зими. В першу чергу дбають про тепло та затишок у оселях рівнян, а щоб менше споживати електроенергії, продовжують впроваджувати на котельнях енергозберігаючі технології. Так, на одній із рівненських котелень старий насос замінили на новий. Мова йде про котельню на вулиці князя Володимира, сімдесят п'ять Б у Рівному, що побудована ще у двадцяті роки минулого століття. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році для збільшення потужностей з виробництва теплової енергії тут встановили чотири парові та три водогрійні котли. Тепер ця котельна надає послуги теплопостачання та гарячого водопостачання у сто вісімдесят чотири житлові будинки. Окрім цього, котельна обслуговує перинатальний та діагностичний центри, дитячі садочки, школи, міський будинок культури, загалом чверть сотні соціальних закладів. Тож на цій котельні замінили обладнання групи сольових насосів для розчину солі та насоси на охолодження парових турбін.
Насоси, скажімо, сольові були приблизно там потужністю по десять кіловат, то на сьогоднішній день встановлюються насоси, які мають потужність всього-навсього два кіловати. А на охолодження парових турбін е, стояли насоси по сорок кіловат, які були малоефективні і замінилися на нові сучасні е, насоси Grundfos фірми ні-, е, німецького виробництва, які на сьогоднішній день, е, мають потужність всього-навсього одинадцять кіловат.
Як пояснили працівники Рівнетеплоенерго, зробили це для того, щоб робота котельні була більш економною та ефективною.
Встановили ці насоси для того, щоб <clears throat> ефективність була більш висока роботи з нашої котельні. На сьогоднішній день котельна, е, дев'яносто відсотків готова до подачі гаряч-, сто відсотків готова до подачі гарячої води і на дев'яносто відсотків готова до подачі опалення в зимовий період. В принципі, роботи всі з-, основні завершені. Закінчуються роботи, можна так сказати, е, другорядного ступеню.
Відтак у котельні фарбують, облагороджують територію, підрихтовують фасад, а встановлене нове сучасне енергоощадне обладнання сприятиме, аби уже узимку одна з найстаріших котелень працювала безперебійно та забезпечувала теплом та гарячою водою сто вісімдесят чотири житлові будинки та соціальні об'єкти Рівного. Загалом майже тридцять тисяч споживачів ТОВ «Рівнетеплоенерго». Під час наради глави уряду з головами облдержадміністрацій у Хмельницьку голові Рівненської О Д А Віталію Чугуннікову сказали звернути увагу на ситуацію з оформленням субсидій у області. Так, міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський зауважив, що у Рівному оформили сорок відсотків субсидій від запланованого. У Костопільському районі ситуація ще гірша – субсидії отримали лише тридцять відсотків заявників.
Арсеній Яценюк зазначив, що голови обласних і районних держадміністрацій несуть персональну відповідальність за оформлення субсидій. Тим часом Рівненська ОДА звітує, що наразі субсидію на комунальні послуги отримують майже шістдесят тисяч родин Рівненщини. Половина з них отримували субсидії ще за старою системою, решта – ті, хто приєдналися до нової програми субсидій. Найбільше зареєстрованих заяв щодо субсидій в обласному центрі, а також у Рівненському та Здолбунівському районах. Найменше сімей, які звернулись за субсидією, в Радивилівському та Рокитнівському районах.